Як долати труднощі протягом всього свого життя? Знаєте, кожна людина в своєму житті стикається з труднощами. І ці труднощі, вони не є якимось там миттєвими, вони зазвичай йдуть постійними. То у вас на роботі проблема, то у вас в стосунках проблема, то зі здоров'ям, то з якимось іншими питаннями і тому подібне. І кожного дня ми з цим всім стикаємося, і не завжди ми розуміємо, що з цим всім робити. Так, є якісь легші труднощі, які ми знаємо, як вирішувати, що робити і тому подібне. А є зовсім інші, де ми не розуміємо, що робити, і в голові виникає питання: блін, а що далі? Куди мене це приведе? Якщо я це питання не вирішу, що буде далі? Тож сьогодні ми з вами будемо розбирати ось таку сильну тему, де ви зрозумієте, як вам протягом всього вашого життя навчитися долати різноманітні труднощі і рухатися вперед та досягати свої цілі, робити результати і з кожним днем робити своє життя ще кращим і кращим. Ось, але правда в тому, що ось ці труднощі – це не вирок, це новий етап вашого життя. Зрозумійте, коли ви стикаєтеся з якимись проблемами, негараздами, труднощами, вони закаляють ваш характер, вони роблять вас сильнішою особистістю, і таким чином ви розумієте, що це вже не таке страшне, що наступні труднощі, вони вже не будуть такими страшними, тому що ви набагато більше вже пройшли етапів, більше проблем, які сформували з вас сильну, стійку особистість, як і фізично, так і морально, ментально, що допомагає вам легше на свідомому рівні проходити через ці труднощі, тому що ви починаєте мислити свідомо, а не емоційно, що забезпечує вам якраз контроль ситуації, що забезпечує вам якраз адекватне вирішення проблем, з якими ви стикаєтеся. Ось тому сьогодні ми з вами пройдемося по таких трьох ключових ідеях, які допоможуть вам змінити все, змінити ваш підхід до труднощів, які допоможуть вам вирішувати всі ці труднощі. Тож давайте спочатку зараз розберемося про певні якісь труднощі, з якими ми всі стикаємося зазвичай. І перше – це є внутрішній хаос. Це коли ти не розумієш, що з тобою відбувається. Багато емоцій, страхів, тривога, апатія. І ти не можеш ні сконцентруватися, ні прийняти якесь рішення. Тобі здається, що твоє життя вийшло з-під контролю, і ось цей внутрішній хаос, він породжує відчуття тривоги, незнання, нерозуміння, що буде далі і тому подібне. І знаєте, для багатьох людей, в тому числі і мене, це справді є проблема, тому що інколи ми сідаємо наодинці з собою, ми не знаємо, що відбувається з нашим життям. Ми не розуміємо, як діяти далі. Ми не розуміємо своїх цілей, ми не розуміємо своїх потреб, ми не розуміємо навіть своїх принципів. Ми просто в цей період часу існуємо. І це все через ось цей внутрішній хаос, який з'являється тільки через те, що в наше життя приходять якісь несподівані події, якісь емоційні болі, якісь емоційні такі втрати, емоційний такий вибух, який якраз провокує на оцей внутрішній хаос, коли ми повністю розгублені, коли ми не знаємо, чого хочемо. Тим більше в наших реаліях зараз ми постійно перебуваємо в цьому хаосі, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Ми не можемо нічого спланувати, ми не можемо ніяк дивитися наперед, ми не розуміємо взагалі, а що буде далі. І якраз це те, що також впливає на нас, на наш внутрішній стан, на наш фізичний стан і взагалі на наше якесь внутрішнє почуття. І ось цей хаос, він викликає якраз Проблеми, які мішають нам діяти, робити результати і тому подібне. Друге, звідси, це ось ця самотність і тиск. Знаєте, є люди одинокі, а є люди самотні. Одинока людина, вона адекватно ставиться до себе, вона розуміє себе, свої потреби, свої бажання, вона має якусь певну мету. Так, на даний момент вона одинока, вона рухається в своєму темпі до досягнення своїх цілей, вона живе своє життя. А є самотня людина. Самотня людина – це та людина, яка, знаєте, може мати сотні друзів, сотні людей, але внутрішньо почуватися самотньою, що вона нікому не потрібна, що вона завжди сама, не має якоїсь підтримки, не має адекватного спілкування, не має взагалі якихось там допомоги і тому подібне. Тобто самотня людина – це та людина, яка наодинці з собою, вона їй некомфортно. Їй просто некомфортно, вона хоче бути постійно з кимось. І це справді є велика проблема. І тут навіть пише, що ця людина, вона собі постійно говорить: я маю впоратися сам, я мушу бути сильним і тому подібне. Але сама розуміє, що вона ось це все самостійно просто не витягує, не вивалює, не вивозить. І відповідно замість того, щоб попросити про допомогу, вона ще більше замикається в собі, копається і хоче робити все в своєму житті самостійно. Так, це реально робити, але насправді це дуже важко, як і морально, так і фізично. І відповідно, що це також не дає нам адекватно якось жити, і ось ці труднощі, які приходять до цієї людини самотні, її ще важче долати тільки через те, що вона самотня, що вона копається в собі, заганяється, в неї апатія, в неї вже якась депресія, вона йде до лікаря, їй виписують антидепресанти. І відповідно, що цій людині з часом стає прям максимально складно, і відповідно, що це її до добра не доводить. Тому це такий наш другий етап – це самотність і якийсь такий тиск. І третє – це відсутність бачення майбутнього. Ось це проблема наших людей в сьогоднішній ситуації, що в нас в голові немає сформованої картинки того нашого майбутнього, тому що ми, як я казав, ми не знаємо, що буде завтра. Ми не розуміємо, як нам діяти, що нам робити. Ми навіть нічого спланувати адекватно не можемо. Але тут потрібно зрозуміти, що ця картинка майбутнього, вона додає якогось сенсу в наше життя. Вона допомагає нам долати ось ці труднощі, тому що ми знаємо в своїй голові, заради чого ми це все робимо. Ми розуміємо, що якщо я зараз пройду ось цей складний етап, якщо я зараз попробую щось нове в своєму житті, якщо я зараз ризикну і запущу свій бізнес, якщо я не буду боятися, а буду робити навіть маленькими кроками, то я колись, колись, колись отримаю ось це. Я зможу це все досягнути, знаєте? І ось ця картинка майбутнього, вона якраз додає нам сенсу. Вона допомагає нам ось ці всі труднощі, з якими ми в житті стикаємося, долати. Тільки через те, що ми розуміємо, навіщо ми це все робимо, який сенс в цьому є, яка перспектива в цьому є. В людини, в якої немає цього майбутнього, вона не хоче нічого робити. Їй нормально і так. Тобто вона живе одним днем, Вона не цілиться на майбутнє, в неї немає цілей, в неї немає планів, всі гроші, які заробила сьогодні, спускає. І так з дня в день, з дня в день вона просто існує. І відповідно, що, коли приходять труднощі, що робити? Блін, паніка, хаос, тиск, скопання в собі. І відповідно, що ось це все мішає їй реально жити кайфовим життям, реально досягати своїх цілей і долати ті труднощі, які будуть на шляху до тих цілей. Тому картинка нашого майбутнього повинна бути максимально чіткою, сформованою, і ця картинка, вона складається з наших цілей. Я хочу заробляти 10 тисяч доларів онлайн, я хочу подорожувати світом, я хочу таку-то, таку-то машину, я хочу свою хату, я хочу жити там-то. Тобто і це все ви в своїй голові формуєте, і навіть не в голові, навіть в телефоні можна це зробити, vision board, відповідно, який буде вас надихати, мотивувати, робити більше, більше, більше і долати всі ті труднощі, з якими ви стикаєтеся. А зараз ми переходимо до трьох ключів рішення, як ви можете почати ще більш ефективно долати ті труднощі, з якими ви стикаєтеся. Перше, вам потрібно прийняти свою поточну позицію, так звану точку А, звідки ви стартуєте. Все це починається не з рішення, а з визнання, усвідомлення того, що зараз ти перебуваєш справді в складній ситуації. Сядь, посиди, покопайся в собі, але не залишайся самотнім. І подумай над тим, як ти можеш вийти з цієї ситуації. Що це за труднощі? Проходив ти колись таке чи ні? Чи, можливо, це щось нове? Можливо, в твоєму оточенні є люди, які через це проходили. Тобі потрібно просто сісти і подумати, прийняти ось цю свою поточну позицію, зрозуміти, що зараз в тебе такі-то, такі-то проблеми. Ти це свідомо розумієш і ти дивишся на це тверезо, не емоційно, не зрозуміло ще як. Ти дивишся тверезо, критичним мисленням, думаєш і спостерігаєш за собою і бачиш, що окей, зараз таке-то, таке-то, як я можу це вирішити? Раніше в мене було таке? Не було. Окей, а можливо, в моїх знайомих було таке? Так, в того, того, то було, типу, ну я можу запитатися, що вони робили з цим, і вже в подальшому прийняти якісь свої особисті рішення і тому подібне. Тобі потрібно тут сісти наодинці з собою, свідомо прописати, що відбувається, як я почуваюся, що мене найбільше лякає, як я можу здолати ті труднощі, хто інший це можливо долав і тому подібне. Тобто немає такої проблеми, яку людина не проходила. Це точно є люди, які проходили проблеми, з якими ти стикаєшся. Ось, і відповідно, що тобі потрібно подивитися на це все, тому що ти не можеш змінити те, чого ти не бачиш, чого ти не усвідомлюєш. І тут потрібно тверезе мислення, адекватне мислення, яке допоможе тобі нормально підійти до цієї проблеми і в подальшому її почати вирішувати. Друге – це ресурс перед рішенням. Ми звикли постійно бігти і вирішувати все негайно, не розібравшись в проблемі, не розібравшись в тому, що відбувається в нашому житті. Але коли ти виснажений, морально вбитий, кожне рішення здається страшним або неправильним. Тому тут тобі важливо відновити себе, відновити свій внутрішній ресурс. Так, на стороні є проблеми, але ти можеш собі виділити півдня для того, щоб просто відновити свій ресурс, з яким ти в подальшому зможеш легше вирішувати ті проблеми, з якими ти стикаєшся. Ось тому тут тобі потрібно почати з базового, відновити свій режим сну. Це основне, це фундамент. Якщо не можеш висипатися, звернися до лікаря, нехай він тобі випише якісь там таблетки для сну, які тобі допоможуть краще спати. Друге, віднови своє харчування. Почни харчуватися правильно, тому що якщо ти кожного ранку в спешці на роботу біжиш, хапаєш якусь там каву, булочку і їш, ну як ти думаєш, це дає тобі енергію, це дає тобі якийсь ресурс, звісно, що тобі це <laughs> нічого не дає. Тому потрібно попрацювати над своїм харчуванням, тому що те, що ти їш, тим ти і є. Те, чим ти заправляєш машину, так і вона буде їхати. Якщо паливо погане, відповідно, що вона буде погано їхати. Якщо воно хороше, вона буде летіти. Тому третій пункт – тіло. Займайся своїм тілом. Виходь на прогулянку, виходь на якісь там тренування, займайся спортом, сходи на якийсь масаж і тому подібне. Тобто ти повинен просто, знаєш, починати вирішувати свої труднощі, коли тобі важко морально, тобі потрібно почати вирішувати їх фізично, за допомогою фізичних дій. Коли людина в депресії, найкращий вихід для того, щоб вийти з цієї депресії, це зайнятися активністю якоюсь, фізичною активністю, якимось спортом, відновити свій сон, відновити своє харчування, вернути собі ось цей внутрішній ресурс. Те саме стосується, коли ти починаєш долати труднощі. Тому що коли ти не в ресурсі, ти не будеш адекватно це робити. Коли ти в ресурсі заряджений, от тоді в тебе включається голова, ти працюєш на максимальних потужностях і ти просто легко вирішуєш ті проблеми, з якими ти стикаєшся. І четверте – це знайди собі людей, або поговори зі своїм другом, або з якимось фахівцем, який допоможе тобі вирішити цю проблему. Те, що я казав, 100% є в твоєму оточенні людина, яка стикалася з подібною проблемою, яка вже її вирішила і яка тобі може щось підказати. Тому не забувай про це і дозволь собі це зробити, дозволь собі, знаєш, як то говориться, бути слабким. Хоча насправді ти не слабкий, ти навпаки сильний, тому що самотня людина, вона слабка, вона боїться, вона копається в собі, і потім вона в своєму житті має ще більше проблеми, які їй справді дуже важко вирішувати. Тому тут навіть одна година тиші з теплим чаєм і зошитом може дати тобі більше, ніж 5 годин якоїсь там внутрішньої паніки, терапії з психологом і тому подібне. Тому посиди, порефлексуй, подумай, попрацюй над собою, віднови свій ресурс і йди вирішувати свої труднощі. І третє – це система мікрокроків. Це теж дуже важливо, тому що ми не можемо кинутися і зразу всі проблеми в своєму житті вирішити. Ні, ми можемо поступово, крок за кроком, роблячи якісь маленькі дії, вирішувати ті проблеми, з якими ми стикаємося. Відповідно, що таким самим способом ми і досягаємо свої цілі, тому що інколи проблеми самі приходять в наше життя, інколи ми самі собі створюємо проблеми, інколи проблеми є через ті цілі, які ми ставимо. Тобто нам щось не виходить, нам щось не вдається. І для нас це є справді Труднощами, для нас це є проблемами, які нам потрібно вирішувати. Ось тому тут допомагає система таких мікрокроків. Ось, і тобі не потрібно тут стрибати через декілька сходинок. Тобі потрібно йти от просто по одній сходинці кожного дня, кожного дня робити якісь дії, які тобі якраз допоможуть вийти з цієї ситуації. Наприклад, перше, що ти можеш зробити, це, як я казав, зайнятися своїм тілом, написати свої думки, спілкуватися з якоюсь одною людиною, прочитати якусь сторінку книжки, зайти в чат GPT, вбити свою проблему, що він тобі допоможе, знайти якогось фахівця, який тобі може допомогти це все вирішити. І відповідно, що коли ти малесенькими кроками будеш щось робити для того, щоб проблема вирішилася, вона в один день просто пропаде з твого життя, ти може навіть не зрозумієш, як це станеться. І відповідно, що труднощі в нашому житті будуть завжди. І коли ми будемо правильно до них підходити, коли ми будемо справді адекватно, тверезо мислити, ми будемо просто легко їх вирішувати. Тому, як я тобі казав, три основних кроки – це прийми свою точку А, привітайся зі своїм хаосом в голові, в житті, зрозумій, що він зараз присутній, зрозумій, що він зараз є, і прийми його. Друге – це ресурс перед рішенням. Віднови свій ресурс, перш ніж приймати якісь рішення, перш ніж щось робити, приведи себе в порядок. Тому що коли ти себе в порядок не приведеш, твої дії будуть хаотичними, і ти все одно на цьому шляху будеш отримувати ще більше проблем. Ось і третій пункт – це система мікрокроків. Почни діяти маленькими кроками день за днем, день за днем, і ти побачиш, як твої проблеми вирішуються. На цьому все, друзі. Я дуже вдячний вам за перегляд цього відео. Я впевнений, що воно допоможе вам трішки легше вирішувати ті проблеми, з якими ви стикаєтеся в житті. Я бажаю вам успіху. Пам'ятайте, що якщо ви рухаєтеся вперед, ви 100% будете там, де ви хочете бути. Тому побачимось в наступних відео.